Добрий день, браті і сестри, дорогі підписники нашого каналу. Сьогодні до нас надійшло питання від Романа. Роман запитує: скажіть, будь ласка, батюшка, часто священики та миряни кажуть, що треба молитись. Якою має бути молитва, як правильно молитись, що це значить молитись? Е, значить, відповідь на це запитання є дуже проста. Головне молитись. Тобто молитва – це є розмова з Богом, і головне справді, щоб вона була розумною, щоб ми не відволікалися своїми думками. Ну і також, щоб наше серце вона також затрогувала. Да? Тобто справжня молитва – це тоді, коли ти молишся і навіть не відчуваєш якихось звуків, там, голосів. Ну, ти чуєш їх, але ти не розбираєш, що люди там говорять. Да? Е, тобто саме головне молитись. Якою має бути молитва, це ваш особистий вибір. Як вам краще буде молитись? Одні люблять, наприклад, псалтир читати. Е, другі, що я би вам рекомендував, теж це можна робити цю молитву будь-де в транспорті їдучи, будучи на роботі, там, бігаючи. Це називається Ісусова молитва. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішну чи грішну. Ось. Е, Хтось любить читати акафісти. Тобто це може будь-яка молитва бути. Головне, щоб вона була з любов'ю або за тих людей, е, за яких ви молитесь, можна да, молитись, можна просто молитись за себе, за якісь інші справи. Головне, як то кажуть, молитися. Як так правило, каже митрополит Антоній Сурозький, добре би було, щоб ми молилися, ну, хоча би годину в день. З двадцяти чотирьох годин, які в нас є, які нам Бог виділив на добу, хоча би ми годину віддавали йому разом взяті, да? Тобто ранкові, вечірні молитви, всі молитви. Ну і також слід сказати е, про те, що часто нам закидують, зокрема сектанти, от у вас там е, певний чин богослужіння, ви дуже часто повторюєте одні й ті ж молитви, а мол, мол сказано в Євангелії, що е, не в многословії своєму будеш почутий. Так, многословіє тут розуміється святими отцями, толкується для нас, що це коли людина щось просить, наприклад, з земних речей, постійно одне і те ж просить в Бога, вимагає прямо, да? Не просто да буде воля твоя. От Бог знає наші прохання, продовжує далі Христос в Євангелії цю цитату, і без них навіть. Тобто просити треба, але коли Бог не дає, то не вимагати в нього.
Це не говориться про, там, наприклад, сорок раз «Господи помилуй», чи коли ми підряд творимо молитви, якісь як «Отче наш», чи ту же Ісусову молитву. Для нас от головне молитись, да? Як каже апостол Павло, молитва взагалі має бути непрестанна. Для нас, мирян, це означає постійно мати пам'ять про Бога. Тобто, що б ти не робив, в якій би ти ситуації не був, ти повинен пам'ятати, що Бог на тебе дивиться, і ти є образ Божий. Ще такий є вид молитви, як от богомисліє по-слов'янськи. Тому чим більше ми будемо молитись, це буде краще. І так як людина часто це провірено, от ранком або вечором стає на молитву, якщо б не було нас чина, які нам дали святі отці цих молитв, ну що би ми Богу сказали? Ну, засічіть за секундоміром. Боже, дякую тобі, що я проснувся, що добре виспався, поможи мені сьогоднішній день, от в мене там зустріч, наприклад, з адвокатом, хочу, щоб добре вона була. Ну, от скільки ми наговорили? Хвилину, дві. А так людина от має можливість помолитися Богу іншими молитвами. Звичайно, і молитва своїми словами повинна бути. Це навпаки є вершина молитви. Святі отці кажуть, коли ти молишся от і по якомусь чину, і потім приходить таке бажання молитись своїми словами, зупинись там і молись своїми словами, бо це є головне на молитві, розмова з Богом. Як каже псалмопівець Давид, із глибини серця мого скажу Богу, буду з ним говорити. От. Тому, браті і сестри, я вам цього бажаю, справжньої такої молитви, особливо зараз, в дні Великого посту. Насолоджуйтесь природою, бачите, от, найкраще, до речі, молитва зараз весняний ліс, у нас тут на шахті в Ужгороді. Це молитва в уєдиненні. Дуже добре це робити в лісі. Я Бога благодарю за те, що наш храм будується в райському місті, в оточенні лісу. Храм святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциського, який ми будуємо. І, до речі, у нас сьогодні, четвертого квітня, така пам'ятна дата, ми четвертого квітня у дві тисячі десятому році розпочали першим богослужінням тут, на шахті, нашу діяльність релігійної громади. Це була тоді Пасха. Хто поверне в архів календар, побачить, що у дві тисячі десятому році Пасха була саме четвертого квітня. Ось тому вітаю всіх наших підписників з цією датою, наших прихожан. Ну і підписуйтесь на наш канал, лайкайте, поширюйте і чекайте нових наших випусків.